Які готові зробити цей сюрприз привітання? Диві, молоді, ми зараз важкі розкриємо стеклети про вас, але я думаю, що ви на нас сильно не показуєтеся. Ми зараз розповіли, які блогія насправді, якими я вас знаю про цього п'ятьох років, ну, але Ліля теж вас. Готувалися як よし i cool. Ты также облагородил нам сбежные парни. Кто там же пишет сообщение от я контактов?